Вітаю всіх вас, шановні здобувачі освіти. Сьогодні ми зібрались з вами з нагоди Дня захисників України, захисників та захисниць України. Україна – це не територія, це окрема мирна, славна і багата держава, яка увесь час потребує захисту. Це країна золотого колосся і синього неба, рідний край мужнього народу, що віками боронить свою волю, щастя, соборність і незалежність. Захисники і захисниці, хто вони, наші герої? Одну хвилиночку. Щось в мене зависло. О. Вони незламні, сильні, вільні, міцніші за сталь, запекліші за вогонь, сильніші за будь-яку стихію. Вони переможці. Це чоловіки та жінки, військовослужбовці ЗСУ та ТРО, ветерани АТО, ветерани Другої світової війни та УПА, медики, санітарі, кухарі та всі, хто працює на забезпечення потреб фронту, волонтери, працівники оборонпрому, прикордонники, правоохоронці, ДСНСники, вогнеборці і, звичайно ж, пес Патрон. Дякуємо захисникам та захисницям за боротьбу та мільйон врятованих життів. Давайте вшануємо світлою пам'ять загиблих і полеглих. Вони наші герої і водночас наш біль.
Вчора був особливий день, коли Україна святкувала одразу кілька свят. Це День захисників та захисниць України, День українського козацтва, День територіальної оборони України, День ветерана та День вчителя. Віряни ж в цей день святкували Покрову Пресвятої Богородиці. Свято Покрови Пресвятої Богородиці шанували запорозькі козаки. Покрова була заступницею та захисницею від ворога. Козаки перед кожним походом ставали навколішки перед нею в молитві. Після походу відправляли молебень на її честь. Лик Божої Матері зображували на хоругвах. На козацькій раді саме на свято Покрови Пресвятої Богородиці 14 жовтня січовики щороку обирали собі кошового отамана. У 2023 році День захисника та захисниці України та День українського козацтва перенесли на 1 жовтня за указом президента Володимира Зеленського. Все через реформу церковного календаря, адже 1 вересня ПЦУ переходить на новоюліанівський церковний календар, в якому всі свята відзначаються на 13 днів раніше. Тож Покрова Пресвятої Богородиці замість 14 жовтня святкуватиметься 1 жовтня. Особливе пошанування Покрови Богородиці розпочалося, коли козацтво створило свою державу – Гетьманщину. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці, що впродовж століть в Україні воно отримало назву Козацька Покрова. Давайте з вами перевіримо, що ви пам'ятаєте про козаків. Для цього пройдемо бліц-опитування, за яке у вас є можливість отримати додаткові бали з історії України або громадянської освіти. Отже, перше питання до вас: в якому столітті зустрічаються перші згадки про українських козаків в історичних документах? Просинаємось. В якому столітті?
16-му.
Близько?
17.
Ні. Трохи раніше.
14.
В 15 столітті.
А, 15-му.
На чолі козацького війська стояв хто?
Добре.
Отаман.
Гетьман, так? Добре. Хати, в яких жили козаки, називали?
Як називали?
Курінь.
Курені, так. Дякую, Павлов. Добре.
А, это даже не я говорил.
А хто казав?
Это я говорил. Илья Фоменко.
Прізвище. Прізвище своє скажіть.
Фоменко говорил. Это Фоменко.
Фоменко.
Фоменко? Добре. Добре, далі. Ім'я гетьмана силача, який легко згинав руками підкову. Його ще прозвали Підковою. Давайте.
Даже такие перцы были.
Іван Підкова. Козацький човен завдовжки близько 20 метрів.
Да?
Як називався?
Чайка.
Так, Чайка, дякую, Андрій. Автором першої Конституції України хто був?
Пилип Орлик.
Угу. Це в нас Кадацький був, так?
Да.
Дякую вам за відповідь. Пригадайте козацькі звання, які існували.
Гетьман.
Гетьман ще.
Атаман.
Угу. Ще. Хорунжий, так? Обозний. А на чолі полку хто стояв? Полковник, так? На чолі сотні – сотник. Добре. І останнє. Людину, віддану своїй державі і народу, називають як?
Патріотом.
Патріотом. Дякую. У роки Другої світової війни на українських землях проти гітлерівської та більшовицької окупації повстала збройна сила – Українська повстанська армія. Вояки теж шанували свято Покрови, адже часом заснування Української повстанської армії вважають 14 жовтня 1942 року. Воїни Української повстанської армії брали до рук зброю, аби захистити українців від обох тоталітарних режимів – нацистського та комуністичного. Їхня стратегічна мета – відновлення української державності. Цікаво знати, що жінки теж воювали в українських воєнізованих формуваннях. Так, наприклад, Христина Сушко та Харитина Пекарчук – це жінки, які воювали в армії УНР і захищали батьківщину поряд з чоловіками. У легіоні українських січових стрільців існувала окрема жіноча чота, співорганізаторкою якої була розвідниця Ольга Басараб.
У січні 1939 року у складі Карпатської січі було утворено окремий структурний підрозділ «Жіноча Січ» на чолі з Стефанією Тисовською та Марією Химинець. Під покровом Пресвятої Богородиці козаки боронили нашу землю у XVI-XVIII століттях, вояки у XX столітті, а сучасні військові ЗСУ захищають нашу державу у XXI столітті. Захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі в усі часи був покликанням та обов'язком. За плечами військових Збройних сил України славні традиції предків, великі звитяги козаків та вояків. Українська армія стала національною гордістю, гарантом стабільності та безпеки України. Нашу армію люблять і пишаються в Європі, в США, в Канаді та багато інших державах. Але перемогу здобувають особистості. А чи знаємо ми своїх героїв в обличчя? Давайте з вами перевіримо. І для цього давайте з вами відповімо на питання, хто з сучасних українських воїнів є для вас прикладом для наслідування? Хто з сучасних українських воїнів є для вас прикладом для наслідування?
Призрак Киева.
Але ж це збірний образ. Ще. Добре, давайте я вам тоді скажу, що наші герої, вони сильні, відважні. Це, зокрема, Ігнат Джус, пілот 40-ї бригади тактичної авіації, і він, зокрема, є одним з привидів Києва. Також це Дмитро Коцюбайло, Кирило Верес, Денис Прокопенко тощо. Тобто у нас багато героїв, якими Україна пишається. У ЗСУ кожен десятий боєць – це жінка, яка пліч-опліч з чоловіками служить на передовій, яка освоїла спеціальності снайперки, кулеметниці, розвідниці, інструкторки, парамедикині. Шануємо історію нашої держави та всіх, хто стоїть на її захисті. Дякуємо кожному нашому захиснику і кожній захисниці за героїзм і справжній український бойовий дух, за силу, яка шокувала не одну армію світу, мужність і відданість своїй батьківщині, за мир та спокій українського народу. Підтримуємо тих, хто зараз найбільше страждає від війни, і молимось за тих, хто поклав своє життя за визволення України. Слава Україні та нашим героям! Все буде Україна! Дякую всім за увагу. Сьогодні отримують додаткові бали Фоменко, Кадацький та Іванішин. Все, дякую. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.